Вітання всім борцям за енергонезалежність. Хочемо сьогодні вам показати батарейку в корпусі Seplos. В принципі, ну, вона і зібрана заводом Seplos, тобто це їхнє внутрішнє виробництво. Ми їх отримали на склад, ввезли безмитно, відповідно, ціна на них дуже класна. Що ми можемо сказати, власне, про батарейку? В нас на складі така стоїть вже з 2022 року. І, в принципі, за цей час жодних проблем з нею не було. Єдиний її нюанс — це, звичайно, її вага 120 кг. Тому одна людина її не забере при всьому бажанні. Ззовні, що ми бачимо на батарейці? Ми бачимо клеми для підключення, відповідно, клеми для підключення до інвертора, клеми для каскадування. Тут маємо кнопку увімкнення активного балансиру, тут маємо систему комунікації, і тут маємо АДС-ку на випадок, якщо ми будемо каскадувати батарейки. По комплектації. По комплектації в нас є вушка для каскадування її в стійку, в корпус фірмовий. Є тут купа болтів. Також є ніжки для того, щоб їх прикрутити, виставити, щоб вона не йорзала по підлозі, хоча як може йорзати 120 кг, мало зрозуміло. Для підключення даної батарейки потрібні кабелі. Кабелі в комплект не входять по причині ті, що для кожного окремого об'єкту потрібна різна довжина кабеля. Єдине, що входить в комплект, це, власне, конектор, під який можна підібрати собі потрібний кабель. Ось, відповідно, конектори в комплект входять. Запускається батарейка, тут є кнопочка Reset, вона нею і запускається. Зроблено для того, вона так втуплена, для того, ну, тут захист від дітей, від випадкових вімкнень, тому її треба запускати там викруточкою або чим. Ми її запустили, вона проходить самоперевірку. З заводу вона йде заряджена наполовину, відповідно, тут все по-правильному. Можна зайти в меню, там купу всього наклацати, але чи треба воно, чи не треба, це вже питання риторичне. Далі ми будемо вам показувати, як дана батарейка розкривається. А поки будемо показувати, як розкривається, я вам розкажу трошки про її ємність. Отже, перед тим, як батарейку розкривати, її треба, звичайно, вимкнути. Тому що увімкнену батарейку розкривати, ну, така собі ідея, може закінчитись чудовим фейерверком.
Так, вона вимкнула, все, табло погасло. А, ще тут є, саме в даній комплектації є активний балансир, який, власне, вмикається так само цією кнопочкою. Можу продемонструвати його вимкнення. Він почне моргати і означає про те, що він працює. Значить, цей активний балансир на 2 ампери, відповідно, він буде вам зберігати ваші комірки в максимально продуктивному їх стані, називаємо це так. Починаємо розборку. Ну, знову ж таки, розборку починаємо з того, що ми балансир гасимо. 5 секунд треба потримати кнопочку, і балансир гаситься. Болти тут на зірочку. На жаль, я не знаю, який номер тої зірочки. Ніколи я не розумів, як определяти їх на око. Болтів є достатньо. Поки цей. Ага, бачу, балансир не вимкнувся. Все-таки треба, я його не дочекався. Отже, затискаємо ще раз, чекаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Все, балансир потух. Отже, що власне, якої ємності, власне, дана батарейка? Дана батарейка є ємності на 15,5 кВт і з напругою 51,2 вольта. Тобто для всіх інверторів низьковольтових, ну, в народі їх називають всі 48 вольт, для всіх тих інверторів вона підходить і зі всіма працює. З Деєю вона працює по каншині, з Solax вона працює по каншині, з LuxPower працює. Які там, хто там у нас ще є, які, з Гроватом працює. Ну, зі всіма відомими виробниками вона працює. З якимось суперкитайцями, не знаю, особисто не перевіряв, але в підтримці вказано, що мала би працювати. Значить, що таке є взагалі 15,5 кВт? 15,5 кВт це якраз той запас енергії, який потрібен невеличкому будинку, чи то офісу, чи то квартирі, для того, щоб проіснувати добу. Тобто за добу реально ми всі споживаємо 15 кВт. Ну, звичайно, якщо ми користуємося чимось більшим, ніж ноутбуком. Особливо, якщо в приватному будинку, то це глибинний насос, це освітлення, зовнішнє, внутрішнє і так далі. Циркуляційний насос і так далі. Тобто при середньому споживанні там 500-600 Вт вона вам добу протримає. Ну, а далі ми будемо надіятися, що нам або подадуть електроенергію, або ми зарядимося там від сонечка чи від генератора.
Так, зібрана вона на комірках EVE. Потім в кінці відео я додам фото і скріни з самих комірок. Для того, щоб підняти кришку, її треба підважити. Чомусь китайці не передбачили якогось швидкозйому. Отже, хто щось розуміє, ну, тобто, хто більш кваліфікований, той бачить всі плюси і мінуси тої батарейки. Хто менш кваліфікований, той бачить багато гарних дротів і якісь плати. Скажу від себе, що думаю про це особисто я. Збірка досить якісна, на рівні всіх відомих брендів, там той же Deye Pro B чи той же Pylontech, там збірка рівно такого ж класу. Шини, як ми бачимо, зроблені з товстого металу, з ізоляцією. Плати також тут, в принципі, кабельний органайзер нормальний, тільки єдине в мене зауваження до кабельного органайзингу саме отут. Ну, могли би щось краще придумати. Але, ну, не факт, може, комусь того і не треба. Тут всі з'єднання в нас на таких прям товстих шинах, таких якісних гвинтах. Підключення до дисплейчику теж там все нормально зроблено. До збірки в мене зауважень немає. Єдине, що, ну, можливо, би було доцільно і замість ніжок дати колесика для того, щоб якось її транспортувати вже там на об'єкті, ну, більш простіше, називаємо це так. Тому що 120 кг все-таки це 120 кг. Їх підняти не так тяжко. Тут є ручки транспортні. Вони є. І, типу, розраховано на те, що дві людини її візьме і понесе ту батарейку. Одна людина з одної сторони, друга людина, відповідно, з другої сторони. На практиці це дуже важко. Направду важко, тому рекомендую брати на трьох, а в ідеалі на чотирьох. Тобто одна людина, одна ручка і пішли понесли. Далі, що тут ще можна, власне, про внутрішні сказати? Та нічого тут особливого і не скажеш. Для того, щоб дістати комірку, треба це все розібрати. Ми той процес на відео знімати не будемо, бо це, ну, просто неможливо. Ну, з технічних причин, бо займає довго часу і просто дивитись на відео, як крутяться гвинти, це не дуже цікаво. Але комірку ми таки дістали, комірку ми подивились, зісканували.
Поки наш оператор вирішував свої технічні проблеми, бо він на попередньому відео нажав паузу випадково, то я вже встиг закрутити кришку назад і, відповідно, хочу завершити, власне, на тему дати виробництва комірок. Комірки виготовлені в березні місяці 2024 року. Тобто березень, зараз відео знімається в серпні, за 5 місяців це реально батарейка виїхала з заводу, доплила до Європи, і з Європи ми її імпортували. Тобто тут по логістиці все класно виходить. Щодо завод-виробник ЕВЕ, бо Seplos працює як з ЕВЕ, так і з Катлом. В даній збірці використовується конкретно ЕВЕ. В наступному відео ми покажемо, як підключити її до інвертора Deye 5 кВт. Ну і там запустимо, там, скажімо так, на коліні, як продемонструємо її роботу. Дякуємо за увагу.